Фарба і перебивається. Ну, на спеціальну дошку наноситься фарба і перебивається. Тепер дивіться. Рушники оце отут, у притворі, і в основній частині всі, крім тих, що в кутку, це 19, перша половина 20 століття, що я постійно не говорив. Отже, дивіться, домоткані рушники Переяславщини. Вони були дуже довгими, там до 5 і більше метрів, бо в нас були довгі ряди ікон. Аналогічні домоткані рушники Черкащини, поліські рушники, бачите, на арках. Тут, бачите, багато чорного кольору. Це знак трауру за людьми, яких знищила княгиня Ольга. Пам'ятаєте, у нас багато будівель із затоплених Канівським водосховищем територій. Аналогічно у нас багато експонатів із затоплених територій. Зокрема, ось бачите, рушники із затоплених територій. Тепер тут у нас по центру монастирські рушники. Вони вишивалися черницями в монастирях і кошти йшли на потреби монастирів. У кутку дорогі кролевецькі рушники.